Доброго дня, мої шановні глядачі! І знову продовжую робити розклад по областях до кінця листопада місяця 2023 року по загрозі, по обстрілах з боку Росії. Наразі в нас на черзі Полтавська область. Полтавська область. Там у вас люди є, які працюють на ворога. Ну, скажімо так, той задовільний стан, хоч і важкий, або задовільний стан з енергетикою, який у вас є, вони хочуть порушити. І, окрім цього, їх цікавить захист. Сумнівні люди, хитрі люди. Хитрі люди. Тобто тут, знову ж таки, люди, їх не менше 10. Якась у вас група там працює. Ну, приховані військові вони, так можна сказати. Сумнівні люди. Ну, окрім цього, ще можна сказати, що буде працювати ППО внаслідок хитрощів таких людей. Дуже ризикована ситуація. Ворог ніби, знаєте, грається, бере на іспух, як то говорять. І от як би можна, ризикована, безвідповідальна робота, непрофесійна робота. Тобто, знаєте, як ситуація ніби пінг-понг, такий військовий пінг-понг, заради забавки. Тому будьте обережні. Ще, може, знаєте, по дурню та ще й перевернутому, може, аби куди, під загрозою там, де йде оберт грошей, або там, де щось виробляється ресурсне, енергетичне. Виробляється ресурсне, енергетичне. Ну, ось, гниле оточення робить вам сум внаслідок того, що вони показують, ви їх не бачите. Тут трійка, тут трійка. Один якийсь керуючий і двоє підлеглих, так би мовити. Тому, на жаль, може бути загроза для вас. Розблоковують, показують інформацію, конкретну місцину показують, яку ховали, яку не добачали раніше. Тому будьте, будь ласка, обережні.
Так, далі. Сумська область. Сумська область по обстрілах до кінця листопада місяця 2023 року. Сумська область. На жаль, в Сумської області так і продовжується оця важка ситуація, коли йде перекидання групи людей за кордону, це закордонні люди, і вони якби розсипаються серед інших людей. Люди військові. Продовжується ця ситуація з цими засланцями. Але вони втрачають шанс добитися своєї цілі внаслідок того, що їх професійно блокують наші. Тобто вони ніби розігналися і вдарилися об стіну лобами. Обстріли є, тут і ракети, і дрони. Керовані, щось кероване таке може бути. Кероване. І знаєте, ще в чому є загроза? Що ті, хто може відправити, може втратити керування над цими керованими штуками. І воно може впасти будь-де. Воно може впасти будь-де, створивши таку безвихідну ситуацію. Бережіть дітей, будь ласка. І там, де територія пов'язана з водою, ну все, що пов'язано з водою, або місцина біля води, або щось таке, там, де біля води, щось виробляється з водою, на воді, біля води. От в них є от, якби, куди краще. Але тут, знову ж таки, можуть втратити ключ управління, ключ керування тими керованими.
Тобто по безпреділу ситуація може вийти з-під контролю. Там, де вода зберігається. Так, далі дивимось. Чернігівська область. Чернігівська область по загрозі до кінця листопада місяця 2023 року. Чернігівська область. Так, у вас там щось зупиняється, якийсь рух внаслідок активного втручання третьої сили, тихого підступного втручання третьої сили. Тобто втрата зв'язку з якоюсь логістикою. Воно робиться для допомоги все. Тобто якась гуманітарка пропадає в вас, слухайте. Це все робиться для допомоги. Якась допомога вам. Воно upливає від вас, ну так, метафорично. Хтось краде, використовує темні плани, щоб увести те, що вам на благо. І буде у вас якийсь конфлікт внаслідок цього, якихось шляхів з допомогою. Чернігівська область. Дивіться. Знову та сама комбінація, слухайте. Була в мене така, диверсанти у вас там, хитрі люди, які підсікають, навіть знаєте, що я вам хочу сказати? Люди, які працюють, подвійні агенти, вони намагаються вклинитися в якийсь центр управління або в розвідку для того, щоб злити реальну інформацію. Тут в цьому може бути як люди перевдягнені, або які мають інші наративи, тобто зрада, тут мова йдеться зради, з метою викрадення передачі реальної інформації. Будьте, будь ласка, обережні.
І тут йдеться втрата, неспроможність утримати якусь активну таку стійкість перед тим, що можуть у вас забрати. Знову ж таки, питання якихось шляхів іде в вас. Шляхи, транспортні засоби. Дивіться, тут мова йдеться навіть переміщення на чомусь або якими шляхами. Ну, тут більше залізо іде. Слухайте, вас, знаєте що? Вас мають привезти якісь допомогу, це точно, на транспорті, але є загроза того, що це все вкрадеться. Питання допомоги. Питання допомоги, яку розкрадають. Розкрадають. Ну, ось так. І в цьому полягає загроза, бо ці транспортні засоби, вони дуже є важливі. Хтось, ну от, переполовинить, більшу частину забере. Ну, я навіть хочу сказати, скільки забере. Ну, десь автомобіля два точно заберуть. Хтось собі привласнить щось. Або це сам автомобіль, або автомобілі з чимось. Розумієте? Ось так. Внутрішній ворог, внутрішній ворог, на жаль. Так, далі. Черкаська область по обстрілах, по загрозі з боку Росії до кінця листопада місяця 2023 року. Черкаська область. Так, тут, дивіться, може виникнути якась несподівана важка ситуація, коли ви не очікуєте, коли ви спокійні вдома. Загроза уламків. Коли ви думаєте, що вам нібито, ну, немає загрози, може бути загроза уламків. Уламків. Передсутінковий час доби, ну от, якби темний час доби, можна навіть так сказати.
Може бути якісь не менше двох цілей, отак. Будуть відпрацьовувати наші. Ви дуже хвилюєтесь за свої кордони повітряні, які можуть бути, ну, скажімо так, і захист тих кордонів, який може зупинитися. Ви переживаєте, що ваш захист не спрацює. Дуже переживаєте за це. Буде загроза перетину вашого повітряного кордону, але будуть збивати десь на кордоні, перед кордонами. Загроза ракет. Тут ракетна небезпека. У вас також тут припиняється хтось третій, припиняє спонсорську допомогу, зазіхає на спонсорську допомогу. Відсікає, хтось відсікає. Бюджет пілять. Ну от, пілять бюджет. Те, що вам надходить в бюджет, пілять. Тут карти красномовно, це оце третя сила по домовленості. Два індивіда це точно. Третій може бути якийсь тіньовий прихований, який, ну, через якого це все йде. Тому, знову ж таки, може бути загострюватись ситуація, небезпека внаслідок цього, бо ця допомога вам дуже-дуже є важлива. <clears throat> Є загроза, є, і буде у вас конфлікт якийсь, великий конфлікт, в якому буде замішана людина другої ланки або дама, яка намагається допомогти ворогу знайти ключ, вкрасти інформацію якусь, або щось вкрасти. Ну, дама, конфлікт з якоюсь дамою може бути. І за цього може бути у вас і загроза вибуху, ну, щось таке. Так, що в нас далі? Кіровоградська область.
Кіровоградська область. О, бачите, тільки сказала по загрозі обстріли до кінця листопада місяця 2023 року. Ну, випало одразу, це дві покарання. Дивіться, тут в них є певна ціль, ресурсне місце. Ресурсне місце, якісь склади, дуже цінне, можливо, щось продуктове. От, ну, це, дивіться, це карта пряма. Тобто це говорить поки про ціль, про мету. Мету в щось влучити. В них є в планах це. Розбити вам серце. Розбити серце. Окрім того, тут ще вони планують створити безвихідну ситуацію для вашого захисту. Для вашого захисту. Це поки в планах в них. Далі, далі, дивіться, ціль, прямо ціль. По дурню. По дурню. Атака. По дурню це, знаєте, або вони на дурня впадуть, а ми не хотіли це зробити, а це в нас так получилося. Або вони просто от, ну, з'їхали з глузду, можна так сказати, в своєму прагненні аб'юзу. Знову ж таки, тут йдеться мова про обнулення вашого захисту. Обнулення вашого захисту. Зробити якусь таку тактику, до якого ще не вдавалися. Щось таке нове. Ну, тут рух іде до кризи, рух іде до кризи і, на жаль, можуть бути потерпілі, на жаль, потерпілі. Тому будьте, будь ласка, обережні. У ворога є плани, недобрі плани. Дивіться, тут і трійка мечів, і перевернута доля.
І ППО перевернуте, от, ну, якби неспроможність, якась така ситуація, от якої не було ще, нова ситуація для вас. Тому загроза є. Я не лякаю, я попереджаю. Десятка мечів – це дуже погана карта. Будемо сподіватися, що давайте так, що іде до кризи зробити погано щось. Тобто тут іде більш тенденція, що ворогу не вдасться це зробити, але він буде робити все на виснаження наше ППО. На виснаження наше ППО. В цьому є і загроза. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі. Бережіть себе і вірте в ЗСУ. Все є Україна, і ми перемагаємо.